І так, дорогі друзі, всім привіт! З вами знову Михайло. Сьогодні ми знову з вами зустрілися в літньому обновленні Standoff два. Сьогодні ми будемо з вами грати е, дві ігри Біхолдера два рази та один раз в дуелічку. Нарешті дуелічка. Так, давайте подивимося мій інвентар. Він не змінився з минулого ролику. І ось тільки появилася нова ось така штукенція. Ось такі наліпочки. Зараз ми можемо з вами їх відкрити. На рахунок один, два, три. Відкриваємо. І нам випадає, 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 випадає. На жаль, синя. Ну, вона ось така. Знаєте, на тун-тун-тун Сагура <laughs> схоже. Трошечки. Так, добре. Залишиться в мене в інвентарі. Будемо розпочинати. Погнали ігри Біхолдера. Перший раз. Також вам нагадую, там є різні режими. Наприклад, бій, е, наприклад, бій на гранатах, лазери, ось такі штуки таке ж є, які зараз на екрані. Зараз все вам м, покажу, розкажу. Сподіваюся, що покажу. Тому що не, не кожен раз може випасти одне е, інші. О! Тунелі. Це тунелі. Я дуже люблю тунелі проходити. І зараз ми з вами, у нас є така змога їх пройти разом. Так, тут можна на ножах трошечки розм'ятися, так скажемо. Розминочка така. І будемо розпочинати. Так, все, розпочинаємо з вами. Так, е- зараз підемо направо, праворуч. Ой, так, праворуч. Погнали. Так, ось тут от треба обережненько. За мною багато тімейтів пішли. Нічого страшного. Це мені не завадить. Пройдемо разом з ними. Так, ось сюди. Там зачинено. Так, ось тут тут є.
Місце пройти. Так, ось тут, тут немає нічого. Так, ось тут тут пролазимо. Далі, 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 далі. Зачинено, на жаль. Ось сюди давайте підемо. Є! Є! Ми швидко з вами пройшли е, тунелі. Це дуже добре. Ми друге ми пройшли їх. І ми. Е, скільки поінтів зарабат... Е, напевно, вісімдесят. Скоріше за все, вісімдесят поінтів ми е, з вами заробляємо. Так, зараз трошечки треба почекати буде. І будемо розпочинати, е, продовжувати. Будемо продовжувати наші, наші ігри Біхолдера. Так, вже чотири пройшло гравця. Вже чотири гравця пройшли. Один десь заблукав. Ми вже не можемо ось туди піти, тому що ми пройшли. Пройшли все. Ну, останній десь заблукав, він, напевно, вже не пройде, на жаль, лабіринт. Так, все, три, два, один і інший режим. Ми вісімдесят так поінтів за, е, заробляємо. Так, ось ці божі, це як в грі карма, кальмара. Побігли, побігли, побігли. Зупиняємось! Я дуже встиг зупинитися, так скажемо. Ось сюди. Так. Краще постояти. Так, дуже добре. Так, побігли, побігли, побігли. Так, зупиняємось. А, він не добіг. Мій супротивник не добіг. Ось тут тут зупиняємось. Да, я знав. Я знав, що краще тут зупинитися. Так, все. Є, ми найперші. Ми з вами молодці. Ми найперші пройшли цю гру в кальмара. Можна так сказати. О, а що це за цифри? Хто знає? Хто знає, що це за циферки? Е, сто вісімдесят чотири. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я сам не знаю. Ось тут якісь малюнки на стінах є. Кружочки якісь. Ось там от квадратик намальований ще. Факела там стоять. Run — це біжи, стоп — це м, стій.
Ніх, е, чогось ніхто не може пройти паркур. Я навіть не знаю чого. О, вже добігають. Потрішечку. Так, то, то, той слився. Так, ось цей. Я думаю, що ось цей пройде. Так, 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 він пройде. Він пройде. Так. Ну, він другий. Ми найперші з вами. Тому що ми з вами молодці. Все, я на першому місці. сто points заробляємо. О, кожен сам за себе. Ось це мені режим ось цей подобається дуже. Також мені, да, він подобається. Прикольний такий. Правда, смисла я ще не зрозумів, ну, нічого страшного. Це так, формально. Так, ось тут, тут дивимося. Супротивник. Так, одного вбили і мене е, зразу ж також вбили. Так, мене вбили, на жаль. Так, є вбиття. Є. Вбив. Так, ось тут тут. Ось тут тут один. Ні. Не видно поки. Так, є. Мінус. Там от зверху був. Зверху був, я не достав пулями до нього. На жаль. Так, ось тут от. Один. Ай! На жаль, промазав я. Ось тут тут. Ай! Сховався. Сховався від мене. І мене в спину вбили, на жаль. А, ось тут тут, да, є. Допрацював. Думав, того допрацює, ну, на жаль, ні. Ось, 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 ось. Ну, ну. Ай, на жаль, ні. Ну, в спину це. Це кожен може в спину. Так, є. Швидесенько я повернувся. Є. Так, е, в мене вже дев'ять кілів. Вже час закінчується. Потрошку. Потрошку час закінчується. У нас з вами вже скоро кінець. В мене я на, на, я на другому місці. На другому, так. вісімдесят points я заробляю. Так, вибухові о, ось ці платформи. Так. Ага, я так і знав.
Добре. Так, добре. Далі куди? Куди, куди? Ні, стою на місці. Ага. Так, зрозумів. Що нічого не зрозумів. Так. Плигаю. Ой, стрибаю, стрибаю. Ай. <laughs> Трошки не туди. Ой, ай, не допригнув. <laughs> Так, ось сюди. От, ось туди. Не встиг. Ну, мені подобається ось цей режим такий прикольний. О, а. <laughs> О, а. А, ай. Не дуже зручно. Ось, ось так от. Навіщо я пригнув? Я не знаю. Я не знаю, навіщо я пригнув. Є. Є. Нема. <laughs> Є, є, нема. Ось так от теж можна. Не встиг. <laughs> Так, ось тут, тут. Давайте дочекаємось. Дочекалися, так скажемо. Так, ось сюди, ось сюди. Так, швидесенько. Угу. Я зрозумів. Ні, я не пройду, на жаль, напевно. Скоріше за все. Ай. Ні, я не пройду. Вже десять секундочок залишилося. Я вже не вспію пройти. п'ять, чотири. Все, я не вспів, на жаль. Я на третьому. Ну, я нічого не заробив, тому що я не пройшов. Та тут ілюзія, ось дивіться, як треба. На жаль, не вийшло. Та ось туди треба. Не ось туди. Я зрозумів. Ось туди. Не ось туди. Так, добре, добре, добре. Добре. <laughs> Повезло. Тупо звезло. Давайте, я пригав вже. Ага, так. Один неправильно пригнув. Стрибнув. Він, о, він ось сюди е, стрибнув. Я ось туди, я ось сюди стрибнув. Я не пройшов, на жаль. Ось тут от швидесенько треба пригати з вами. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ай, на жаль! Треба швидко. Треба дуже швидко. Треба постаратися. А, треба встигнути.
І навіщо ти? Так, я перший! Я перший! Мені звезло е, те, що я найперший побіжав і пройшов. І згадав, що ось там от ніхто ще не пригав, і можна там пройти. Ой, дуже добре. Так, я найперший. Вже троє людей пройшло. Один ще так і не виконав це завдання. дев'ять, вісім, сім там. О, і четвертий теж пройшов, виконав завдання. Я на першому сто заробив points. О, все, кінець. Я на другому місці, ну це дуже добрий результат. Я так рахую. О, і завдання одне виконали. Добре. Так, зараз ще е, один разочок в Ігри Біхолдера та в дуелічку. Як вам я й обіцяв. Ще один раз. Зараз дочекаємося початку. Зіграємо з вами і підемо в дуелічку. Також нагадую вам, підписуйтеся на мій канал, ставте багато-багато лайків. Мені буде дуже приємно. Пишіть хороші коментарі. Ісланд десять. Так, погнали з вами грати. Зараз. О, ось тут от треба знайти ось такі кружечки. А, вже катка почалася. Я пізно приєднався. Вже катка почалася. Що ж я так провтикав? Так, швидесенько треба. Ну, я не вспію вже, на жаль. Я вже не встигну. Всі. Всі не встигну, ну, якусь часть, частину, думаю, встигну зібрати. Ну, не все це точно. Це нереально все зібрати ось тут. Е, ну, на третьому місці я не пройшов, тому що я пізно приєднався вже. О, платформа. Ай, е, тімейти. Тімейти толкаються, товкаються. Я поки постою, вони далі пройдуть трошечки.
Ось сюди стрибаємо. Так, потім ось туди треба буде. Ай, на жаль. Так, в мене ще інтернет такий, що не, до, не дуже хороший. Ай, на жаль, не дострибнув. О, дострибнув. <laughs> Так, є. Так, добре. Ось тут тут зафіксувалися. Сюди можна ще пройти. Ось сюди. Так є, я найперший. Дуже добре. Я встиг найперший пройти. Дуже добре, я найперший. Тут тридцять хвилин, е, ой, секундочок, хвилиночок кажу. Залишилося пів хвилини. І я встиг пройти найпершим. Мені е, дається сто point. Ну, я, на жаль, е, минуле не пройшов завдання, тому що пізно приєднався до гри. Ну, нічого страшного. Все, ми завершили. Один, на жаль, не пройшов. А, ілюзія ось ці. Я ось сюди думав, не треба було думати, що ось сюди треба йти. Так, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так. Давайте, тіми. Тепер ви. Ага, дуже добре. Угу. Не туди, е, не туди стрибнув, на жаль, я. Так, так, так. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Він неправильно, я правильно. <laughs> Дуже добре, щоб я правильно стрибнув. Так, ось сюди. Добре. Давай тепер я. О, я правильно. Тепер ти. Дуже добре. Тут на фіналочку хтось знай... знайдеться такий сміливий, я за ним швидко. Тому що на фіналочку, ну тут кожен стрибне. Зараз ми дочекаємося, тут хвилинка. Хвилинку ми почекаємо з вами, і хтось стрибне точно. Тут просто три платформи, ну дуже, дуже опасно пригати. Так.
Так, так, я, я другий. А, ні, я третій. Ну як? Я, я перший стрибав. Я після ось цього, ось цього от челіка, я стрибнув найперший. Чого це? Ну, на жаль, я третій, не знаю. Мені, мені якось кажеться, що чується, що це несправедливо. Дуже чесно це. Так, зараз проходить останній, останній мій супротивник, можна так сказати. А він не знає, куди пригати. Ну, ось сюди так. Все, він пройшов теж. Всі заробили свої points. О, паркур! Паркур, моє улюблене най. Ай, так. Я зрозумів, ось тут, от ось сюди треба йти. Тут швидесенько, я думаю, ми встигнемо з вами пройти. Я сподіваюся, що ми встигнемо. Швидесенько і не останні. Я дуже на це надіюся, що ми не останні його пройдемо з вами. О, тут можна аж сюди пригати. Я й не знав. Ай, о, є, ми закріпилися дуже добре. Так, ось сюди, ось сюди трошечки. Він такий опасний спосіб. Мій супротивник вибрав, на жаль, я не стрибнув і програв. Ну, я пройду, але не знаю, останній, не останній. Ай, на жаль, на жаль, не дострибнув я і все. І провалив завдання. Ну, ось тут от туди пройду вже. О, я тут дострибнув. Так, вспію, вспію. Чи не вспію? Так, є. Вспів. Третій я пройшов. Я пройшов третій це завдання. Тут десять секундочок вже залишилося. На останній я пройшов. Ну і добре, що на останній. <laughs> Так, все це? А, ні. І ще гра в кальмара навіть нас зустрічає ось тут. Угу. Не зупинився я. Так, тут е, головне не вибігти. Так. Побігли, побігли, побігли. Ось сюди. Так, все, зупиняємось. Добре. Зупинився.
Так, є. Побігли, побігли, побігли. Так, все, стоп. Він не зупинився ось той. Я бачив. Не... Теж якось несправедливо, по-моєму. Так, зупиняємось. Краще зупинитися. Я четвертий пройду. <laughs> На жаль, я думав, треба зупинитися. Я зараз спалюся там весь. Ну, на жаль, неправильно я думав, що я спалюся. Ну, нічого. Пройшов четвертий, так четвертий. Пройшов п'ятий, так п'ятий. Нічого страшного. Головне не розстраюватися. І він зараз. А, я думаю, він не пройде. Ну, пройшов. <laughs> Може, лазери ще будуть? А, ні, все. Лазерів, на жаль, знов не було. Все, я на третьому місці. Ну, добре. Зараз одна дуелечка і все, будемо з вами на сьогодні теж прощатися. Зараз нам дадуть нагороду за ось цей матч. Мені п'ять серебришка дали. п'ять. Так, все, виходимо і заходимо в дуелічку. Зараз трошечки зачекаємо і будемо заходити в дуелічку. Чекаємо, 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 чекаємо. Все, заходимо. Дуель. Йорд карта. Все, погнали. Трошечки зараз почекаємо. Все приєднається, поки вже супротивник знайдено. Мені супротивника знайшли. Так, завантаження. Чекаємо, чекаємо, чекаємо і будемо грати. Також я е, в минулому ролику вас питав, яка у е, вас найулюбленіша карта. А тепер я в цьому ролику питаю, який у вас найулюбленіший режим. Ну, наприклад, там дуель, союзники, е, змагальний, чи ігри Біхолдера вже дуже сподобалися. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, що вас найтаке зацепило так, що ви його обожнюєте. Так, все, розпочинається дуелічка в нас.
Так, обережненько, я його побачив ось там. От. Так, не попав. Я його ось там от бачив. Ні, ні. Він заходить. Чи вона, я не знаю, хто це. Ось тут от обережненько треба. Я сподіваюся, що він вийде, чи вона. А, він вже перейшов. На жаль, на жаль, мене вбили. На жаль. Так. Я на другому поверсі. Ось звідси легше так стріляти, мені так здається. Що звідси ось намного легше. Так, все, дуже добре. Один-один. Рахунок на даний момент. Зараз ми швидесенько з вами пройдемо на другий поверх. Візьмемо автоматик і запушимо його просто. Тут дуже швидко я так впорався з завданням з цим. Він навіть і не помітив, мені здається. Зараз ось тут, тут теж треба. Швидесенько. Ось сюди. Так. І ось тут тут гра... Ша... хаєшечка. Хаєшечка добресенька така. У мене дванадцять хп. Обережно. У мене дванадцять хп. Фу, дуже страшно. Де він там загубився? Є голова. Голова. Так, я виграв. Він закинув просто хаєшку і смолик, що... Ні, не смола, а ось, ось цю штукенцію, що мене і хаєшечкою зацепило. Я підпалився ще. Ну, я йому теж закинув там. Ну, я не знаю, він там якось його це достало, ну. Чи ні, я навіть не знаю. Так. Обережно. А що він там сидить ось тут? Ай, виглядує. А, так. Є, виглядував. Так, обереженько так сидів, виглядував. Що він думав, що його і не видно, напевно. Так, ай-яй-яй-яй! Фух, чотири хп. чотири хп. Ти ба, який він настирний. Фух, голова є. Перемога моя. <laughs> чотири хп. Фух, я перепугався навіть, так скажемо. шість один рахунок. Є, голова! Дуже швидко я спрацював. сім один. Зараз сподіваюся, що виграємо. Тут з джі двадцять два треба працювати. Тому що я цим не достану по ньому. Є! Перемога за мною. вісім один. Дуже добре.
І ми, напевно, повишаємо з вами Gold два. Так? А, ні. Ні, не повишаємо. Я думаю, ми повишаємо до Gold три вже. Так, сорок сім. Так, є, виграли один матч. Пройшли Battle Pass один. І нам що дадуть за цей Battle Pass? А, ну, тут серебришко. Ого, мені дали тут. п'ятдесят п'ять. сімдесят п'ять серебра мені дали. Дуже добре, нам на бокс хватить, мені здається. Мені здається, що хватить. Вистачить нам на боксик. Зараз якраз ми його і купимо, якщо нам вистачить. Що в мене там було двадцять п'ять серебра. То зараз і боксик ще з вами відкриємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо трошечки. Так. А, ні, нам, на жаль, не вистачає. В мене тільки дев'яносто два серебра. На жаль, не вистачило. Ну, нічого страшного. Не розстраємось. Так, все, дорогі друзі. Е, також я вам покажу свій ай ді. Хто хоче, доєднуйся, доєднуйтесь до моїх і до друзів до моїх. Я буду всіх підписників перевіряти. Головне, напишіть мені, що ви мій підписник. А то тут е, багато хто хоче кон-, зі мною в друзі, ось вже шість чоловік накопилося. Ну вони не пишуть мені, що вони мої підписники якісь там. А ви напишіть, тоді я вас прийму одразу. Все, дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуйтеся на канал, ставте багато-багато лайків. Пишіть хороші коментарі, на всі буду відповідати, лайкати. Дуже дякую вам за перегляд. Всім до побачення!